Так от, тепер розповідаю про брикети, якими я хочу спробувати опалювати цей сезон. Є отакі брикети, називаються вони екобрикет. З чого вони зроблені? Зрозуміти тяжко, важко. Скоріш за все, це бур'яни, висівка, дерть, як то кажуть, трошки насіння соняшника. Ну, але є те, що є. Вони доволі плотні. О. От таке враження, що брикети, одна тонна брикетів, ну, майже 4 куба дров по плотності, по вагі, ну і тому подібне. Продається воно по 35 кілограмів в мішках, ось в таких. О. Тому його складувати і зберігати доволі таки легко. Тобто мішки ми складаємо друг на дружку, і вони собі спокійно лежать. Зразу один мінус. Такі брикети є притягательними для мишей. Вони їх взагалі-то їдять. Тому зберігати їх треба десь там, де є кішка або нема мишей. Ну, наразі все. Дякую. Далі будемо дивитися, як вони будуть горіти у булір'яні.